Вітаю, діти! Пропоную вам соковиті чистомовки. Повторюйте за мною. Ли, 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 яблука смачні були. Ла, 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 Алла яблуко взяла. Ас, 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 соковитий ананас. Ас, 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 не росте в саду у нас. Чі, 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 кавуни є на бахчі. Очу, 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 кавуна смачного хочу. Ці, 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 що у Гриця у руці? Иця, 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 ціла полуниця. Уші, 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 в кошику є груші. Ушу, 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 хоче з'їсти грушу. Ас, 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 є смачний кокос у нас. Ос, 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 на столі лежить кокос. Ара, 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 ось бананів пара. Ру, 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 пригощу я дітвору.